Кількість бажаючих отримати субсидію цьогоріч зросла в рази. Люди кажуть, після різкого здорожчання комунальних послуг економити доводиться на всьому, тому сумлінно відстоюють черги за комунальними пільгами. Готуйте санки влітку. Прикарпатці в перші літні дні поспішають оформити субсидії. Ось тут люди подають заяви, тут їх консультують, а народний контроль з'ясує, скільки всього потрібно часу, аби субсидію отримати вже на руки. У місцевих соцзахистах робота кипить як ніколи, та щоб отримати субсидію, доведеться добряче побігати, а потім ще й почекати. Нервуються і відвідувачі, і працівники установи.
Ну, кінець червня, початок липня, десь так у нас будуть люди отримувати. Скорше не буде. Апаратура стара.
Дуже багато людей йде, дуже. І поновлюють, і, і нові записують, так що ну, дівчата молодці, вони працюють на совість, але треба їм допомогти трошки.
Пані Ольга допомагає матері виборювати комунальні пільги. Жінка бажає урядовцям хоча б місяць пожити на пенсію.
Пенсія тисяча двісті. У нас на ліки йдуть мінімум тисяча двісті. Всі хворіють. А як вони будуть виживати, я не знаю.
Хто не встигне отримати субсидії зараз, з осені клопоту матимуть більше. Окрім зазначених документів, додатково надаватимуть вже й довідки про доходи.
Якщо людина хоче призначати субсидію з слідуючого опалювального періоду, тобто з першого жовтня по тридцяте квітня, тоді людина має прийти, принести наручну заяву декларацію і долучити туди доходи за попередніх півроку.
Та субсидії доступні навіть не всім пенсіонерам. Ірина Васильівна сама мешкає на окраїні Івано-Франківська у чотирьохкімнатній квартирі. Та отримати субсидії не може. Троє дітей живуть нарізно та й досі прописані в батьківській оселі. Жінка готова на продаж житла, та в цей час покупців обмаль. Бідкається на урядову політику.
Плювати тако народ свій, який вас вибирав. Як людина не має звідки взяти, що робити? Я й не вкрасти не можу, і не крала за ціле, вже це гріх. Сповідаюся кожного разу йду. І, а що робити? Звідки брати? І дітям теж не можу так сісти на, на шию.
Чи прислухаються в уряді до громади та чи удосконалять систему соціального захисту, народний контроль відстежуватиме надалі. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.